Е, Вітаю усіх! У нас сьогодні з вами п'ятий день нашої практики, і ми з вами сьогодні будемо відправляти наше бажання у Всесвіт. Е, І ми це будемо робити за допомогою корекції і за допомогою нейрографіки. Е, Ми будемо промальовувати нейрохвилі. По цим нейрохвилям ми будемо подавати сигнал, по-перше, собі в мозок, да, такі електричні сигнали для того, щоб наш мозок включився і почав діяти. І друге, ми цими нейрохвилями почнемо подавати сигнал Всесвіту. Ми покажемо, що ми хочемо отримати енергію і ресурс для вирішення нашого, для здійснення нашого бажання і вирішення наших проблем. Ну, саме перше, ну, наших питань, так? Саме перше, ми, я вас покажу, покажу, як малюються нейрохвилі. Там є декілька правил, а я, але я вам покажу саме основне. У нас в нейрографіки це дуже крута техніка, у кого є можливість і бажання, обов'язково її вивчайте, вона дуже допомагає в житті, вона допомагає людині включатися, думати, вона дає ідеї і вона заспокоює, тому що ви малюєте, ви творите. Коли людина творить, жінка, особливо коли вона творить, займається творчістю, вона стає ближчою до Творця, до Бога. Тому це малювання, це така творчість, це заспокійливе, як на мене, це ідеї, <laughs> які ми посилаємо в мозок, і це такий зв'язок зі всесвіт, зі Всесвітом, розмова зі Всесвітом і якби посил на те, що ти хочеш отримати. Тому, будь ласка, в кого є бажання, то практикуйте нейрографіку. Так, що основне? У нас малюнок – це Всесвіт, тобто це Всесвіт. І коли ми малюємо нейрохвилі, основне малювати їх так, що вона не повинна і прийти туди, відкуди вона пішла. Тобто, якщо ми малюємо нейрохвилі, оце неправильно буде. Правильно буде, коли ви малюєте, і вона йде туди, куди вона, ну, якби не, не хочеться вам її вести. Тобто, оце буде правильна нейрохвиля. От ви починаєте її малювати, от вам хочеться повести сюди, а ви ведіть її в іншу сторону. Отакі нейрохвилі будуть правильні. І вони повинні не бути схожими одно на одну. Ось це, отака нейрохвиля, якщо вона однакова, вона не вважається правильна. Тут немає, тут все немає нового, да, немає нової енергії, немає там якогось завитка таку, в такому плані, що щось змінюється. Тут все йде рівно. А нам потрібно, ми ж малюємо нейрохвилі і посилаємо сигнали нові, щоб щось змінилося в житті. Тому нам треба малювати, от ви малюєте нейрохвилю, вам хочеться піти отак сюди, а ви йдете в іншу сторону, так?
І вона повинна, от ось це, да, ось це неправильно, таких петель бути не повинно. Ось так. Ну, якщо у вас там перший раз було, нічого страшного, бо в мене також буває іноді проскакує. Ось, оце правильна нейрохвиля, без петель. Але перші рази, коли я малювала, у мене вони також е, проскакували. Ну, я брала новий листочок і перемальовувала. Так, далі. Ну, ось, ви ведете нейрохвилю, і вам хочеться піти зовсім в іншу сторону, і ось це буде правильна нейрохвиля. Ось в такому плані, ну, ви можете потренуватися, взяти листок і потренуватися. Це у нас всесвіт, тобто, якщо йде нейрохвиля, то вона виходить далі, вона не зупиняється, вона йде далі у всесвіт, зрозуміли, так? Е, так, що ще хотіла розповісти про нейрохвилі. А, малюєте спочатку або чорною ручкою, або олівцем. Так, малюєте так, скільки ви відчуваєте. Якщо відчуваєте, що ще хочете намалювати, малюєте ще. Так, а тепер ми починаємо сам малюнок. Ну, я завжди розслабляюся, я дихаю, я заспокоююсь і починаю працювати. Саме перше, це у нас Всесвіт, так? Це е, листок, це у нас завжди Всесвіт. Саме перше ми малюємо себе. Тут не важливо, яка рука, тому що це іде ваша енергія. Ви малюєте себе. Не повинно бути нічого ідеального. Ви малюєте, ви малюєте все. Ідеально – це штучно, а ми малюємо природньо. Ось ми намалювали себе. Далі ми можемо себе обвести. Я працюю товстим чорним маркером. Мені подобається працювати товстим чорним маркером. Хтось працює тонким чорним маркером, це ви вже вирішуєте, як вам краще. Я беру і обводжу себе. Дуже погано побачила там. Але це нічого страшного. Ми потім візьмемо і це все, ми це все потім його підправимо. Тут, тут головне, що це ви промальовуєте себе. Якщо ви не любите малювати олівцем, ви можете малювати зразу маркером.
Ось так. Е, і ми беремо нашу ручку, так, і ми промальовуємо е, червону ручку, тобто це ж ваша ручка, і ви промальовуєте вашу енергію. Тому в такому випадку на, ми, ви можете малювати на листку, да, але там писати щось нею не варто. Ми промальовуємо лінію життя, ангелів-охоронців, просимо ангелів-охоронців нам допомогти у вирішенні наших питань. Ми промальовуємо лінію, лінію голови. Якщо ви хочете більш в підсвідомість, в езотерику, ви можете опустити її вниз на холм місяця. Якщо ви хочете більш таким раціонально думати, ви малюєте її прямо. Якщо хочете там написати якийсь курс, ви можете, або там якусь книгу, ви малюєте тут лінію, письменницьку вилку можна промалювати. Далі ми малюємо лінію серця, лінію долі і лінію здоров'я. Я буду промальовувати гроші. Так, я буду промальовувати гроші, тому я, видно вам, я буду е, промальовувати грошовий трикутник. Грошовий трикутник. Е, я промалюю собі м, грошовий трикутник, і я промалюю собі трикутники там по лінії життя. Так, десять, двадцять, тридцять, десять, двадцять, тридцять, сорок. Так. Так. десять, двадцять, тридцять, сорок. Так. Тобто я посилаю сигнал за допомогою зору у свій мозок. Так, по долі. Я хочу, щоб в мене все це було по долі і від моєї роботи. Я побудувала кар'єру. Так, все я собі промалювала.
Так, ми намалювали себе і ми намалювали нашу корекцію, так, те, чого ми хочемо отримати. От я, наприклад, хочу е, гроші, так, е, е, <laughs> безбідну старість <laughs> забезпечити собі. Ось, і тепер я повинна подумати, що мені для цього потрібно зробити, да, щоб отримати цей ресурс, що я саме можу зробити. Цей ресурс мені потрібно взяти у Всесвіту. Якщо ви знаєте, що вам робити, ви це малюєте і можете підписати. Якщо не знаєте, ви просто малюєте, що вам потрібен цей ресурс. От, наприклад, я знаю, що мені потрібно більше рухатися. Малюємо кругами. Круг – це така фігура, вона, ну, вона така е, е, плавна, так? Вона гармонійна, вона, ну як, вона людину не напрягає. От в такому плані. Тобто я знаю, що мені потрібно бути більш активною, так? От я знаю. Я знаю, що мені потрібно займатися фізичним, е, фізичним станом свого здоров'я. Так, що я там ще знаю? Мені потрібно йти, йти в нове навчання. Якщо ми отак малюємо, це також ресурс, тобто він виходить за межі, все, за межі нашого листочка. Але ж в нас листок – це всесвіт, а все, що виходить, воно є продовженням. Да? От ми ж малюємо, в, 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 ну, так малюється нейрографіка, тобто і лінії також, вони як нема того, що вони виходять в кінець і вони продовжуються. Ні, вони йдуть далі у Всесвіт. І от весь ресурс ви малюєте, який ви, ну, який ви знаєте, або, можливо, не знаєте, да? А потім він з'явиться у вас, ви прийдете до цього, ви малюєте собі ресурс для вирішення ваших питань і для здійснення вашого бажання. Ну, от ви намалювали собі цей ресурс. І тепер нам потрібно набрати нейрохвилі, нейрохвилі на, на здійснення нашого бажання. Ми отримуємо енергію через пальці, тому через пальці ми з'єднуємо себе зі Всесвітом. Тобто ми малюємо нейрохвилі. Малюємо так, як вам хочеться, ведемо туди, куди вам хочеться, але знаємо, вона не повинна прийти туди, звідки вона вийшла. І ще, якщо вам от хочеться в одне місце повести, а ви беріть і ведіть її зовсім в іншу сторону, цю хвилю. Так.
Так, намалювали. Якщо ви, наприклад, ну, там, хочете кохання більше всього, або творчості от по Аполлону, або е, там своє я, впевненість в собі, самооцінку, то набирайте хвилі з тих пальців, які, от, ну, енергію якого, сферу якого ви хочете найбільше прокачати. Ну, я малюю з кожного пальця, тому що я хочу повністю всі сфери свого життя реалізувати. І ви малюєте скільки, скільки ви відчуваєте. Так. Промалювали нейрохвилі, я відчуваю, що мені їх достатньо. І тепер ми беремо чорний маркер, ви вибираєте, який вам зручніше, або товстий, або е, тонкий. Ну, мені товстим маркером е, працювати зручніше. Е, ми повинні все згладити, щоб не було ніде гострих вуглів. Ми промальовуємо овали. Щас я вам покажу, як це все робиться. Тобто просто займаємося творчістю і все чорним маркером ми промальовуємо. Ось дивіться, да? Тут іде такий, все, ми їх промалювали. Бачите, немає. Все повинно бути заокруглено. У мене ще один маркер. Це трішки, мабуть, краще малює. Да. Ми все заокруглюємо. У нас не повинно бути нічого, нічого такого, що нам вуглів ніяких гострих. Все заокруглено, красиво повинно бути. Ми це все промальовуємо. Так. Так. Насолоджуйтесь малюванням. І ось так ви промальовуєте абсолютно всі лінії на малюнку. Все намалювали, заокруглили всі кути. Якщо десь якийсь кут не заокруглили, то потім в процесі, якщо побачите, то заокруглите. Але всі в нас повинні бути кути гладенькі і гарненько промальовані. Тепер ми починаємо розфарбовувати. Починаємо з себе.
Так. Розфарбовуємо себе. Звичайні олівці беремо і розфарбовуємо. Угу. Тут можете щось десь відкоригувати, якщо вам щось не подобається. Бачите, також тут я не зробила е, гострі кути. Також можна згладити. Дуже товсто це не страшно, це нормально. Так, промальовуємо себе. Ну, я завжди таким кольором себе малюю кольором е, природнім. Ви можете малювати так, як ви відчуваєте. Якщо відчуваєте, що у вас дуже багато енергії, ви можете малювати себе червоним кольором. Якщо відчуваєте, що вам потрібно щось такого інтуїції, голубим можете себе промальовувати. От як відчуваєте, так себе і малюєте. Так. Далі промальовуєте ваш ресурс. Червоне, мені потрібна активність. Так, здоров'я. Здоров'я завжди зеленим. От ви відчуваєте, який ви колір хочете, ви такий колір берете і таким кольором цей ресурс і ваш промальовуємо. Правило малювання таке: у вас не повинно бути так, щоб одна клітинка була одним кольором, а всі інші поряд іншим. Ні, потрібно, щоб дві клітинки завжди були одного кольору разом. Якщо, наприклад, залишається одна клітинка, да, і вона одного кольору, то ви її ділите на двоє. От, наприклад, от така клітинка, да, і вона рожевого, а всі інші у вас, наприклад, білого. Там, або там вже зафарбовані, а одна рожевого. Такого бути не повинно. Ви її берете, просто ділите цю клітинку, і у вас дві клітинки будуть рожевого кольору. Не можна, щоб була одна клітинка. Ось так. І заокруглили. Все. Так, який я хочу ще? Давайте голубенький. Голубенький, жовтенький.
Промалювали себе, промалювали ресурс, а тепер ми малюємо енергію Всесвіту. Тобто тут ви промальовуєте так, як ви хочете. Хочете все одним кольором, хочете от різними кольорами, от як вам іде, так і промальовуємо. Єдине, що дві клітинки обов'язково рядом повинні бути промальовані одним кольором. Так? Якщо немає цього, то розділяєте маркером і у вас повинно бути так. Промальовуємо і насолоджуємося малюванням, помічаємо, які ідеї, можливо, до вас приходять, або які інсайти, про що ви думаєте, куди направляєте вашу енергію, який колір вам іде. По кольорам я вам також напишу, який колір що означає, щоб ви потім змогли побачити свій малюнок і проаналізувати, який колір у вас найбільше виражений і куди вам треба, от що у вас зараз в пріоритеті, куди вам, куди йде енергія. Промалювали так, як нам захотілося, тобто ми промалювали кольорами, зробили малюнок, він у нас дуже гарний, тобто енергія потекла. Білий колір також можна залишати. Якщо ви хочете залишити білий колір, він також вважається, ви його просто залишаєте. А тепер нам потрібно побачити на малюнку дві такі основні лінії, які, по, лінії, по яким буде текти життєва енергія, і ці лінії, що були поєднані з нами, і ми повинні їх виділити. І потім ми обведемо себе, ми зафіксуємо себе на цій картині. Це називається фігура фіксації. Ми зафіксуємо себе, і ці життєві дві лінії, вони в нас будуть дуже виділені. Ну от мені подобається ось ця лінія. Ось вона іде. І в цих лініях обов'язково і дуже гарно треба промальовувати заокруглення. Ось мені подобається оця жирненька лінія. По ній буде текти енергія від Всесвіту до нас. Угу. Ви її гарненько-гарненько наводите. Ви можете її робити дуже жирною такою, тому що по ній тече життєва енергія, зв'язок зі Всесвітом, на наше бажання, на наші потреби, на наші сфери життя. Ось вона зв'язана тут з нами.
Так, і тут вона йде у нас далі і прокачується. Давайте зробимо сюди. Мені хочеться її сюди повести. І отак її сюди далі. І ось вона іде. І вона пов'язана із нами, із Всесвітом. Така жирненька, гарна лінія. Гарненько її з усіх боків заокруглюйте. Так, промальовуємо, пускаємо потік енергії. Ну, ось так вона в мене, мабуть, і прийде. Сюди хочу. Промалювали, пустили енергію, так? Ось ми пустили енергію від Всесвіту до нас, так? І продовжили далі у Всесвіт. І ще одна, можливо, якась, яка вам хочеться, щоб йшла лінія. Ну, от, де я її бачу? Отут мені ще хочеться, от вона мені як іде тут. І ось, дивіться, я промалювала другу лінію, так, вона йде, вона пов'язана зі мною, так, вона дає мені енергію і продовжується далі у Всесвіт. Одна і друга. І тепер ми зафіксуємо себе, тобто на цьому малюнку ми основна фігура, все залежить від нас, <laughs> тобто ми отримаємо все, що ми хочемо, і ми це зафіксуємо. Так? Ми пошлемо сигнал в мозок, що ми, е, ну, ми заслуговуємо найкращого, тобто ми отримаємо все, що ми хочемо. Тепер ми просто гарно обмальовуємо себе, зафіксуємо себе на цьому малюнку. Так, берете і гарненько все обводите рівненько. Все, наш з вами малюнок, він готовий. Подивіться, яка краса. Е, тепер, дивіться, нам потрібно зробити активацію нашого малюнка. Тобто ми його перевертаємо і ми просто пишемо ті слова, які вам приходять. Там потрібно, якби по Юнгу, записати двадцять слів за дві хвилини. Ну, я, в мене ніколи не виходить писати по ну, двадцять слів за дві хвилини. Я просто пишу слова, які мені приходять після проведення роботи. Так, я не ставлю час, я просто їх пишу. От я розумію, що мені потрібно. Да? От я це записую. Активність.
Спорт, рух, розстановки, навчання, марафони, біг, та ро, курс. І от ви пишете все, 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 що вам приходить, да, там. І от тоді воно як активується малюнок, тобто ви розумієте, що ви будете робити для того, щоб ресурси прийшли у ваше життя. І вони прийдуть. Все. Якщо якісь питання, обов'язково задавайте.